Марія цукровий діабет. Дитині 6 років, стоїть на ній мінімед, інсулінова помпа. Показую наглядно, які можуть бути результати, коли інсулінова помпа. Це ось біла полоска, це глікемія. Після школьного обіду в неї ось повисилось, і інсулінова помпа сама додала інсуліну, і вона потихеньку вирівнює, вона не дає так, щоб швидко опустилося. Це теж погано, коли швидко опускається глікемія. І там, якщо порахувати в общій сложності, хоч і видно, що багато наче цих голубих додавань було, але там може бути 1, 1,1, 1,2 інсуліна. Нема такого, що прям помпа накачала. Ну, дитині 6 років, звичайно, інсуліну потрібно менше. Тут ось була в неї вечеря, це вже додому прийшла, і все було рівненько. Це зараз в неї такий результат. 113, сьогодні субота, ми вдома, і ось взагалі все рівненько. Вночі було цей раз, я не знаю, чого так, може, що вчора ввечері ячку поїла, ось було підвищення саме більше 218, і воно саме додавало. В нас сама вища позначка стоїть 180 має бути. Ось тут було додавання, це вночі вчора було 22,50 ось. Такі результати. Ми дуже задоволені, і я вже навіть не знаю, як ми, якщо зняти інсулінову помпу, то я, звичайно, можу це все робити, ін'єкції, але краще, ніж інсулінової помпи, нема нічого. Це для нас. І сенсор – це не розкіш, це необхідність. Хочете зберегти здоров'я своїм дітям, сенсор обов'язково.